Доброго дня! Я Антоніна Володимирівна звернулася до лікаря Невмержицького Івана Миколайовича з проблемою ожиріння. Вага у мене була сто тридцять п'ять кілограм, резистентність до сахарного діабету, до того всього ще в мене задишка. На даний час після операції, на яку я зважилася, я зараз перестала користуватися балончиками, скинула сорок більше кілограм, почуваю себе відмінно, почуваю себе в цій вазі дуже добре, зручно. Результат є, ви бачите самі, і не страшно. Дійсно не страшно. Якщо я зважилась на це, я просто на це пішла. Все. Мені було тяжко. Мені було тяжко, я не могла не взутись, не вдітися, не могла не, не носки одіти, не, не одяг підібрати, нічого. Я зважилася, мусила зважитись, тому що це моє здоров'я. Якщо б я цього не зробила, то, може б, ну не знаю, скільки б я могла б ще прожити би. Рекомендую всім людям, хто має таку проблему, як у мене, щоб звернулися до Невмержицького Івана Миколайовича. Лікар від Бога, дай Боже йому здоров'я, що допомагає дуже людям. І надалі, я думаю, ще мене вага буде моя падати.